Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося таро прогноз, що піде, що прийде і чим серце заспокоїться. Ох, зразу у нас вискочила <laughs> дев'ятка кубків. Це означає, що треба настроїтись на розклад, розслабитись. Таку, знаєте, медитативний стан трошечки зайти, для того, щоб отримати відповіді. Значить, розклад буде у нас з вами з відповідями на ваші запитання. Не просто так. Ну, давайте глянемо спочатку сигніфікацію трошечки, невеличку сигніфікацію, кому цей розклад підходить. Так, що покажуть карти, кому підходить цей розклад. Ну, ви якраз собі зараз і задаєте якісь питання. От як вийти з депресії, як вийти зі страждань, як знайти свій шлях. Да? Саморефлексія у вас дуже зараз працює. Можливо, ви шукаєте себе, задаєтесь якимись от такими глобальними внутрішніми запитаннями. Там, чому не везе в коханні? Чому не везе в роботі? Да? Чому не везе в житті? Як зробити, щоб везло? Що мені робити? Куди мені йти? До речі, зараз у вас може навіть бути погіршене самопочуття, да, ви, може, захворіли. Теж може бути по цим картам. Що ще про вас покажуть карти зараз? Ну да, ви шукаєте в пошуках розвитку свого. Угу. У нас ще тут життя. Ну, можливо, ви цікавитеся езотерикою, цим напрямком. Ну, можливо, просто, да, ви хочете почути свою інтуїцію на даний момент часу. Ну, тоді давайте так зробимо. От зараз нехай через карти кожен отримує ту відповідь, на яку він не розраховує, яку йому потрібно почути. Да? От задайте зараз картам запитання і будемо дивитися. Підходить тим, хто на роздоріжжі, хто в пошуках себе, і тому, хто зараз от трошечки заплутався і шукає вихід. Ось так, ось така коротка сигніфікація. Ну, карти кажуть, що більше питань, ніж відповідей у вас зараз. Попробуємо подивитись, що покажуть карти, щоб вони вам дали підказки. І так, що уходить з вашого життя назавжди? Що натомість приходить у ваше життя?
І чим ваше серце заспокоїться? Чим заспокоїться ваше серце? Ну що, розклад відбувся. Дивимось, що назавжди піде з вашого життя. <laughs> Ці карти тасувала, да, і от вони поруч. Двійка пентаклів між ними стала. Ці карти говорять, що це питання не зрозуміло, куди йти, за що мені схватитись, да, воно піде. Все-таки ви отримаєте відповідь. Якщо не сьогодні, так завтра. Да? Ну, зараз ви знаходитесь на якомусь такому дисбалансі, ви намагаєтесь все втримати, все, що рушиться. Подивіться, пентаклі, да, двійки в таро, вони трошечки різні. І двійка пентаклів, це така жадна трошки двійка, да? Нічого я не хочу віддавати, я не хочу нічого випускати. Ну, вам щось прийдеться <laughs> відпустити, да? Тому що це карта, що уходить. Для того, щоб зберегти баланс у вашому житті, вам прийдеться щось відпустити. Ну і уходять самі запитання, сумніви. Ну, а що ж приходить? Що ж приходить натомість? Допомога, ви знаєте, можливо, ви питали, чи буде вам допомога. Карта говорить, що хтось прийде, мудра якась людина, да, ієрофант. Хто в пошуках тут свого вчителя, да, бо тут такі карти високі, я мушу про це говорити. Жриця, ієрофант, самітник – це пошук свого шляху, пошук свого наставника. Да? От ви знайдете, хто був в пошуку, хто вам підскаже, хто пояснить, хто розкаже, хто вас виведе з заплутаної ситуації. Це, ну, можливо, в когось це не духовна допомога, може і так. Але хтось допоможе вам у вашій ситуації, що приходить у ваше життя. Ну, дивіться, нові люди, інший погляд на життя. Інший погляд. Можливо, ви, що приходить, да, ближчим часом почнете там, не знаю, медитувати, читати багато, вивчати якусь там, не знаю, психологію, езотерику, розбиратися в собі. Ну, це такі, у нас тут старші аркани, і вони всі про духовний все-таки шлях. І тут у нас ще сила на дні, справлятися з внутрішніми такими демонами, да, будете розбиратись в собі. Чому там люди якісь пішли з вашого життя, чому були якісь невдачі. Це ніби вас виштовхає, дасть вам відповіді на ці запитання, що вам допоможе рухатись вперед, розумієте? От ви знайдете ці відповіді, карти кажуть. Що ще? Що ще йде?
Зміни капітальні, завершення сумнівів. Знаєте, ніби якийсь вибір вам треба зробити. От яким шляхом йти, куди йти, чи правильно я йду, да? От такі запитання можуть бути. Ви зрозумієте, ви заспокоїтесь. Хто хоче тут по карті світу, звичайно, переїхати, да, ви переїдете, ви знайдете своє місце під сонцем, грубо кажучи, да? Ви знайдете те місце, де вам буде комфортно, де вам буде зручно. Ну, трансформація у вас буде жорстка. Ви прям будете себе розбирати. От хтось може працювати дійсно з психологом, хтось може сам хоче ним стати. Ну тут прям робота внутрішня, я розбираю там свої блоки, себе на молекули, щоб зрозуміти, чому там щось сталося в моєму житті і як мені тепер, що мені робити. Можливо, в когось тут в коханні не везло, да? Ви розберетесь, в новий шлях йдете. От ви ніби оцього диявола, да? Там карта сила у нас була, <laughs> конець. <laughs> Я тасувала, тасувала, вона все тут. От ви внутрішню силу свою знайдете. Ви зможете, хто там в складних стосунках, аб'юзивних, будь з ким, да? Це не обов'язково любов. Ви з них вийдете. Ви з них вийдете. Ви перестанете себе запитувати, чому я сюди попала чи попав. Чому, як це сталося? Ви перестанете себе запитувати, ви ніби в собі розберетесь і побудуєте якісь свої внутрішні установки для того, щоб більше такого не повторялось. В когось буде просто мінятися на побутовому цьому рівні, да? Режим дня, оточення, настрой якийсь. От ви ніби поборете якусь цю спокусу, це черв'ячок, який у вас сидів. Багато хто з вас от прям дійсно зрозуміє, чому там щось не вдавалось в житті, і зможе вирватися із цього замкненого кола. От чесно. Ви тут або самостійно, або за допомогою професіонала будете шукати ці відповіді на запитання, і ви їх знайдете. У кожного вони свої карти кажуть. Але головне, що ви знайдете цю можливість в них розібратись. І багатьом не підходить розбиратись, багатьом підходить переступити, перескочити і рухатись далі. А вам підходить розібратись. От хто мене зараз дивиться, да, той має якби поковирятись собі, зрозуміти себе і побудувати спочатку свій новий внутрішній світ, і тоді навколо там буде, навколо вас і зовнішній. Так не буває. Якщо ми себе міняємо, не буває так, що не міняється зовнішній світ. Просто не буває, запам'ятайте. Так, ну давайте дивитись, чим ваше серце заспокоїться? Чим заспокоїться ваше серце?
Зірка, паж мечів і король пентаклів. Дійсно, король пентаклів показує спокій, впевненість, да? Він такий тілець впевнений собі сидить, у нього тут торт є, венце, пентакль, трон, друзі. Внутрішній спокій, це точно ви знайдете. В когось серце заспокоїться мужчиною, королем пентаклів, да? По сонцю, місяцю чи асценденту це може бути земної стихії мужчина. Або такий відповідальний, який бере відповідальність за себе, за жінку, спокійний, впевнений в собі. Хтось просто знайде свою мрію. Ви знаєте, багато хто не може знайти її. І в цьому головне питання, да? Загвоздка. Ви знайдете, хто в пошуках мрії, хто має мрію, ви знайдете шлях до здійснення цієї мрії. І це ніби вас як заспокоїть. Дійсно, да? Дуже відповідають карти на ту позицію, на якій вони знаходяться. Так, я же ж мішала карти. Що ж таке? І на дні у нас. Треба ще раз помішати. Це сила. Чи я зібрала, може не мішала, не пам'ятаю. Зараз помішаємо на всякий випадок. Чим серце ваше ще заспокоїться? Що ще хочете додати, покажіть. Паж пентаклів. Ну от, вказаний шлях, да? Мапа того, що робити далі. Розуміння. Але спочатку мапу треба намалювати, розібравшись в тому, що навколо вас знаходиться. Да? Ось так. Королева пентаклів. Фінанси вас заспокоять. Вибір ви зробите необхідний. Отут ви залишите те, що вам заважає, щоб рухатись вперед до нових цілей. Внутрішній спокій ви знайдете. Ви будете задоволені. Пара хтось, да? В парі, можливо, були якісь сумніви, йти, не йти з цією людиною. Або не було пари, теж тут хороша пара, король і королева пентаклів під стать один одному. Да? Ось така пара у нас співпала. У неї котики, в нього собачки. Да? <laughs> Може, ви заведете котиків і собачок. Виноград, як символ багатства колись був, да? Тут зображений, ви будете жити в достатку. Ви зрозумієте, там, чому його не було. Тут спочатку йдуть питання у вас, потім ви знаходите на них відповіді. І після цього йде рух вперед.
Ви розумієте, коли ви розібралися, да, ви розумієте шлях, як вам дійти до своєї мрії, як вам заспокоїтись дійсно. Кому грошей не вистачало, да, знайдете їх. Кому просто внутрішній спокій був необхідний, пережити якісь моменти складні. А кому пара теж, да? Ну, карти кажуть, прям, ну, все, що ви хочете. Да? Колдуйте, <laughs> трійка жезлів. Все, що ви хочете, буде в вашому житті ближчим часом. Кожному своє. Але внутрішній спокій це вам точно принесе. Ви ніби знайдете якусь гармонію між зовнішнім і внутрішнім. Ну, давайте я ще хочу для вас пораду подивитися. Дуже гарний розклад. Порада для вас від вищих сил. Що вони вам хочуть сказати? Ну так, <laughs> вирушайте на новий шлях для себе. Не бійтесь. Не бійтесь розібратись в собі. Взагалі, паж жезлів, він показує таких любімчиків долі, да, поцілованих Богом людей. От вас як благословляють на цей шлях розібратись в собі, поставити собі цілі, і ви знайдете це. Будьте сміливими, да, задавайте самі сміливі собі запитання, і вам Всесвіт допоможе знайти відповіді на це. Допоможе. Не бійтесь нічого, от прям не бійтесь. Сильно багато ви пережили. У когось прям серйозні будуть запитання, але вам їх треба задати і вивільнитись. У когось прям втрата може бути людини, яка для вас близька. Ну, знаєте, я тут скажу, що якщо ви їх не будете собі задавати ці запитання, вони ніде не дінуться, вони вас будуть мучити, тому тут по картам, для того, щоб звільнитись і жити легко, і йти саме до своїх цілей, ви маєте прожити якісь емоції, розібратись в них і вивільнитись. Ось так. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої враження, ставте реакції на відео, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!